Доброго дня! І сьогодні ми поговоримо про велику загрозу в Україні від американців, який з'явився. Це оцей красень, це сигнальний рак, який зараз починає з'являтися в водойомах. В відкритій базі знайшли її в місті, яке не можна називати, в Житомирі, але спеціалісти вже із інститутів різних почали піднімати паніку, тому що це дуже, дуже небезпечний рак, тому що він являється переносчиком ракової чуми, від якої дохнуть велика кількість раків, і прикол його в тому, що у нього на цю штуку є імунітет. А прикол в тому, що його завезли ось сюди, бачите цю чудову територію, в Європу, з ідеєю того, щоб його розводити, тому що він же не помирає, його легко розводити. У нас дуже часто виходить така ситуація, що, от, наприклад, якийсь чел взяв у себе, розводив, розводив, в якийсь момент забив і вирішив кудись викинути в якесь озеро, і в результаті вони інвізувалися в озері і таким чином почали нормально собі виживати і дихати. І, наприклад, на території Європи цей рак взагалі заборонений. А там цілі суди происходять по тому, хто їх туди достає. А в багатьох районах він просто от є офіційні люди, які займаються по знищенню цього рака, по тому причині, що він просто викосив майже всю екосистему раків Європи. І там постійно йде на цю тему боротьба. І вона з'явилась у нас тепер офіційно. Вона загрожує нашому традиційному раку. От можете навіть по карті чисто побачити, що у нашій популяції нашого любого довгопалого рака, що, в принципі, сохраняється, це наш аборигенний вид. І у нас, в принципі, десь в середньому у нас три вида рака. Є оцей широкопалий, є довгопалий, є, та господі, кіт. І він, наприклад, у нас майже дуже часто викашується сам по різним грибковим заболіванням. Що таке взагалі рак чуми? Це тупо ооміцетовий гриб. Бачите, я зараз поумнічую, достану вам із Вікіпедії прям прикол, що це ооміцет. Ооміцети – це от такі от гриби, які один із класів, які дуже мають свій біологічний цикл, але прикол в тому, що вони проростають і на личинках, і на старій стадії, в результаті викашують прям конкретно, бо грибкові інфекції, вони ж насамперед самі складні для карантину, там дуже, особливо в водоймах, це майже неможливо. Це треба просто з нуля чекати, коли це все осяде, щоб заново запускати рака. І ось хто цю паніку почав, це ось ця людина, Сергій Сидоровський, це вчений із інституту Каразіна. Він почав перший буквально недавно піднімати на цю тему паніку, ось бачите, 18 июня. І попався під нищівну критику українських споживачів, що а це все природа, природа сама розбереться, і все в такому дусі. У нас теж колись наші раки були інвазивні, і все в такому дусі. Ну, а потім з'явились справжні українці, які, а який він, великий чи маленький, щоб його все ж таки спробувати розвивати. Я чисто по своєму нюансу отак от пошукав дуже ліниво в OLX, чи продають вони вже в продажі на OLX, але їх нема. Все-таки у нас не страшні поки раки. Як він, через які руки цей сигнальний рак до нас добирається, я поки не знаю, хто цей екотерорист. І це реальна загроза. Типа, це от коли от я от зараз кажу вам, що це от загроза, це серйозна, дуже велика загроза. Тому що, к примеру, от эти от разгонятели паніки, ви самі дуже часто могли слухати, що ой, там що-то з'явилось, страшно, потім бац, і воно нічого не зробило. От один із примірів — це оця новина. Я сам на неї колись купився. Це в Україні завелись мохнаті краби. І от розповідали, що от ці мохнаті краби, у них майже весь цикл знаходиться в пресній воді, вони прекрасно виживають в них, і в результаті ідея була в тому, що вони постійно забивають, особливо водохранилища, прогризають там труби і все в такому дусі, і викашують всю екосистему теж. Цю тему ще піднімали у 2019 році. Ну, це така тема. Оцей краб наскільки задурив дуже багатьом голову, що я вам більше скажу, один із карцинологів України, я не буду казати його фамілію, щоб його не обіжать, але він колись, ну, ціле покоління, де ж два покоління вивчив людей, яких є така загроза мохнатого краба, є точки, де вони знаходяться, а в результаті я зі своїми друзями, ми вирішили вирішити цю проблему.
Мій друг і теж карцинолог, і почав займатися цією проблемою. І виявилось, що мохнатого краба в Україні нема. Він поїхав на південь, він його шукав, він шукав любу інформацію в будь-яких істочниках, шукав людей. В результаті це просто величезний інфоповод. І от цього челіка у нас нема, хоча їм дуже сильно пугали. Ситуація з цим крабом ним зовсім інша. Ось він отак от виглядає. Його буде дуже, дуже легко помітити в наших водоймах, тому що він має дуже гарну розкраску. Зараз я вам покажу картинки, як вони виглядають от звичайних акваріумах, яких їх вирощують. Бачите, у них такий прямо аж червоний карапакс, великі такі клешні. Ну, він такий червоненький чи бронзовий, можна навіть сказати. Бачите, які вони гарненькі тут всі сидять. І вони невеликі. Тобто наш, наприклад, базовий рак, він набагато більше може вирости. Вони десь в середньому до 15 сантиметрів ростуть. І я вам наголошую, що якщо у вас є якийсь знайомий чи людина, яка в акваріумі має якогось такого от сусіда, будь ласка, не викидуйте нічого в озера, не інтродукуйте, не понімаючи, нахуя це робить, бо це може викликати величезну проблему, що потім, та, це буде радість, наприклад, таких людей, як ми, що можна написати якусь наукову статтю, у нас появиться хірш, але все ж таки треба думати про екосистему України, вона і так у нас не сильно, так сказати, не сильно тримається. От те, що одна із таких от приколів, я дуже люблю часто згадувати цю червоноуху черепаху, це от прям, знаєте, біч. Біч всього, вона тропічна, вона взагалі її достали із Мексики і трошки з Латинської Америки, це її ареал. І вийшло так, що вона захопила просто величезний простір за весь цей час. Якщо ви будете от ходити, наприклад, в Броварському також, наприклад, там у мене там друг, він прям колись експедиції прям приводив кучу студентів, типу, дивіться, ось тут наша черепаха чудовенька. А у неї єдиний лише мінус оцієї червоноухої черепахи, що їй все ж таки важкувато виживати в условіях зими, і у них, ну, не доживають вони до того моменту, але якщо подивитися по карті, яку я вам відкрив, то дивіться, як вона добре розпространилась на території Європи, чисто із-за того, що китайці постійно нам продавали ці черепах. Тобто вони вполне собі навіть в северних регіонах, таких як Лондон, Літва, в Білорусі, вони собі прекрасно знаходять от ці точки тепла, щоб акліматизуватися і переживати. Але я можу сказати невеличку перемогу. От я у себе, в своєму улюбленому на ДВРЗ болоті, яке знаходиться воно, я не знаю, чи тут точку так от, ну да, ось тут. Це моє улюблене болотце, з якого я часто роблю деякі виводи, а моє основне болото, в якому, ну, озеро, це лісове. І знаєте, що скажу вам? В цьому році я вже скільки разів ходив до свого рідного озерця, але червоновухі черепахи пропали. Наші болотяні їх витіснили. Я не знаю, яким чином, але болотяні прекрасно себе виживають. Єдина проблема те, що недавно прийшла наша київська адміністрація і просто поспилювала велику кількість очерету, трави і все, що з цим зв'язано. І для мене це просто грення жопи, по той причині, що буквально день назад проходив ось тут, і на Рогозі я побачив дуже рідку стрикозу, яку не міг знайти майже рік. І що вона знаходиться в центрі агломерації в Києві, мене це... Я просто полетів, щоб піймати цю бабку, але вона втекла до сусіда в частний будинок. Отут я думав, що через забор уже не піду, в следующий раз прийду з сачком і повикашу їх. І я приходжу на другий день, ну, після цього, бац! І вона зникла, тому що викосили всю прибережну зону, залишили тільки невеличкі шматки, і тепер і лискам, і качкам, і всім-всім-всім подряд, і особливо ентомофауні, і рептиліям, і черепахам. Коротше, всім зараз класно, вони чекають, коли це все заново проросте, і виживають, коли там літають і ворони, і коти постійно вилавлюють. Ну, в общем, отака от проблема. Тому будьте, будь ласка, уважні, будьте розумними і будьте, так сказати, захищеними від всякої шизи, а оцього рака ми не поважаємо абсолютно. Цей рак не повинен знаходитися на нашій території. Всім дякую і всім до побачення.